Вітаю на уроці математики. Сьогодні складаємо таблицю множення числа 2, розв'язуємо задачі на множення і обчислюємо периметр фігур. Тож, починаємо. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, також рахувати, задачі вирішувати, свій розум розвивати. І перевіримо домашні тренувальні вправи. Зараз давай замінимо суму добутком. 2 додати 2 додати 2 додати 2 дорівнює 2 помножити на 4. 5 плюс 5 плюс 5. 5 помножити на 3. 20 додати 20 і додати 20. 20 помножити на 3. В зошиті записуємо число, класна робота і прописуємо два рядка чисел. А зараз письмове завдання, яке виконуємо в зошиті. Записуємо вправа номер. В нас є вирази на знаходження добутку. Ми кожен цей вираз замінимо сумою і обчислимо. Тож, перший вираз 3 помножити на 5. Ми можемо замінити сумою доданків. В нас доданок 3, який повторюється 5 разів. Тобто 3 додається 5 разів. Так і записуємо 3 додати 3, додати 3, додати 3, додати 3. Коли ми обчислимо, ми отримаємо 15. Тож, став відео на паузу, заміни всі вирази на знаходження добутку сумою і обчисли, а потім перевір. Тож перевіряємо. 2 помножити на 6 ми запишемо і у результаті отримаємо 12. 5 помножити на 3 запишемо сумою і отримаємо 15. 4 на 4 запишемо сумою 4 доданків і отримаємо 16. А зараз знайдемо значення кожного виразу додавання і результати запишемо в зошиті в таблицю множення числа 2. Ми будемо суму замінювати множенням. Після вивчи, будь ласка, таблицю множення числа 2 на пам'ять.
2 додати 2 дорівнює 4. Тож можемо замінити множенням. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 2 додати 2 додати 2 дорівнює 6. Тож 2 помножити на 3 дорівнює 6. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 дорівнює 8. Тож 2 помножити на 4 буде 8. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 і плюс 2 дорівнює 10. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 і додати 2 дорівнює 12. Тож 2 помножити на 6 дорівнює 12. 2 додаємо 7 разів, отримуємо 14. Тож 2 помножити на 7 дорівнює 14. 2 додаємо 8 разів і отримаємо 16. 2 помножити на 8 – 16. 2 додаємо 9 разів, отримаємо 18. 2 помножити на 9 дорівнює 18. Зараз перед тобою таблиця множення числа 2. Тож вивчи її на пам'ять і користуйся. Ще письмова робота в зошиті, вправа номер. Отже, обчисли добутки, але скористайся таблицею множення. Запиши всі вирази, обчисли, дивлячись на таблицю множення числа 2, а потім перевір, чи правильно ти все записав. 2 помножити на 5 – 10. 2 помножити на 9 – 18. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 2 помножити на 3 – 6. І 2 помножити на 8 дорівнює 16. А зараз трошки відпочинь. Постав відео на паузу, заплющ оченята, глибоко вдихни і видихни 3 рази. Уяви щось дуже-дуже приємне. Ще раз посміхнись, розплющ оченята і будемо працювати. А зараз задачка, яку треба розв'язати множенням. В одній пляшці 2 літри лимонаду. Скільки ж лимонаду в 6 таких пляшках? Тобто наші 2 літри повторюються 6 разів, по 2 літри в кожну пляшку. Пляшок 6. Тож, як треба розв'язати цю задачу? Правильно, 2 помножити на 6, бо 2 літри розливають у 6 пляшок.
В зошиті записуємо задача номер 2 помножити на 6 – 12 літрів. Тобто 2 літри повторюються 6 разів. 12 літрів лімонаду в 6 пляшках. Ще одна задачка. Дідусь каже, я пригостив трьох своїх онуків бубликами, по два кожному. Скільки ж всього бубликів я віддав внукам? Якщо поміркувати, у нас є по два бублика трьом онукам. Тобто два бублика роздали 3 рази трьом онукам. Тож як ми розв'яжемо цю задачку? Знову ж в зошиті записуємо задача номер і 2 помножуємо на 3, бо в нас 2 бублика роздали 3 рази. 2 помножити на 3 буде 6 бубликів. 6 бубликів всього роздав дідусь. Самостійна робота в зошиті. Сторінка 42, номер 1. А зараз давай пригадаємо, як можна обчислити периметр трикутника. Периметр будь-якої фігури – це додавання всіх довжин його сторін. Якщо в нас трикутник, нам треба знати довжину всіх трьох сторін. Але чому я вказала лише одну сторону? Тому що довжини цього трикутника однакові, тобто кожна сторона дорівнює 2 см. Тож, щоб знайти периметр цього трикутника, треба 2 додати 2 додати 2. І ми отримаємо периметр прямокутника 6 см. Але ж ми вже вміємо замінювати додавання множенням. Якщо сторона 2 см, і ми додаємо її 3 рази, то додавання можемо записати як 2 помножити на 3 дорівнює 6 см. Тож постав відео на паузу і запиши це завдання в зошиті. Трикутник креслити не потрібно. Додому опрацювання тренувальних вправ 541 і 542 на сторінці 91. Тож, дякую за увагу і до зустрічі!